Ой, блін, ні.
А вже є там впис?
Дітки, до якого року приготувалися?
Українська мова.
Урок.
Українська мова. Так. Ми з вами вивчаємо нашу державну мову, українську. Вчимося розмовляти нею правильно і писати. І сьогодні будемо продовжувати це робити. На останніх уроках ми з вами познайомилися із частинами мови. Іменники і прикметники. Пригадайте, на які питання відповідають іменники?
Іменники
Хто або що?
Який, яка, яка, які.
На питання «хто» і «що» відповідають іменники. Це слова назви предметів. А прикметники відповідають на питання який, яка, яке, які.
Який, яка, яке, які. Який, яка, яка, які.
Сьогодні ми з вами будемо добирати прикметники, протилежні за значенням. Наприклад, веселий, а протилежний
Сумний.
сумний. Високий, а протилежне слово?
Низький.
Ні.
Низький.
Так, дійсно. І ще раз давайте пригадаємо правило. Павло, що ж таке іменники?
Іменники називають предмети і відповідають на питання як хто або що.
Так, повтори, будь ласка, Вероніка Воднєва.
Буду говорити, не перебивати, там перебиваю.
Так що таке іменники?
Іменники називаються прикметниками і відповідають на питання хто або що.
Дякую. Що таке прикметники? Вероніка Тімакіна, будь ласка.
Слова, які відповідають на питання який, яка, яке, які.
І називають?
І називають ознаки предметів. Вони
Повтори, будь ласка, Андрій, що таке прикметники?
Прикметники – це слова, які відповідають на питання який, яка, яке, які, називаються ознаки предметів.
І називають ознаки предметів. Вероніка, спрацюємо ми сьогодні у друкованому зошиті з української мови застосовую знання. Так.
Ось що?
Так. Зараз ми з вами пограємо в гру. Гра змагання. Трішечки позмагаємося. Хочете позмагатися? Хлопчики і дівчатка? Послухайте, що треба робити.
Хлопчики так
Зараз серед слів, які записані на синьому фоні, всі бачать слова?
Так.
Дівчатка обирають прикметник, а хлопці повинні знайти прикметник протилежний за значенням.
Можна я певно?
Наприклад, Аліна, називай перший прикметник.
Морква.
А морква – це іменник, Аліна, і тут немає слова моркви. Ми обираємо слово на синьому кольорі, на синьому фоні. Важкий, наприклад, а хлопчики знаходять протилежне за значенням.
Важкий. Ваш.
Перечитайте, будь ласка, прикметники, які є на синьому фоні.
Важкий, гіркий, гарячий, новий, легкий, солодкий, холодний,
Важкий, гіркий, гарячий, новий, легкий, солодкий, холодний,
Читаємо, читаємо усі прикметники.
старанний, мокрий, жорстокий, корисний, близький, м'який,
старий, мокрий, жорстокий, корисний, близький, м'який,
М'який.
шкідливий, сухий, далекий, здоровий, веселий, хворий, сумний, білий, гострий, чорний, тупий, тонкий, товстий.
веселий, тонкий, веселий.
Пашенька, чудово, Павло, ти просто розумничок. Павло перечитав всі прикметники. А тепер тим, хто перечитали, вам буде дуже легко. Перший прикметник важкий, а протилежне слово?
І легкий.
Легкий.
Павло називає прикметник.
Легкий, гіркий,
А протилежне
Легкий. Солодкий.
гіркий,
Солодкий.
солодкий, да? Далі гарячий,
гарячий,
Холодний.
холодний, новий, протилежний,
Старий.
старий,
старий, легкий,
Так.
Тяжелий.
тяжелий,
важкий. Так, мокрий,
Сухий.
Сухий.
сухий,
сухий, жорстокий,
добрий,
Жорсткий.
жорстокий, а протилежне добрий, да?
Добрий. Добрий.
Корисний,
Корисний.
Шкідливий.
шкідливий, правильно, Ярослав, близький,
Далеко.
далекий,
далекий, м'який,
Далекий.
який твердий,
Твердий.
твердий або <laughs> так, да, дійсно. Далі здоровий, протилежний,
Маленький.
больний,
здоровий, а протилежне слово
хворий,
Хворий.
хворий, сумний,
Веселий.
веселий,
білий,
Веселий.
чорний,
Чорний.
чорний, гострий,
Гострий.
тупий,
тонкий,
Тонкий.
товстий.
Толстий.
товстий, дітки. Отже, ми з вами щойно називали прикметники, які відповідають на питання який, яка, яке, які, але добирали до прикметників протилежні за значенням. Зрозуміли? Цікаво було вам добирати?
Так.
Зараз відкриваємо друкований зошит на сторіночці 43. І тема уроку «Добираю прикметники, протилежні за значенням».
Рон, три,
Відкрили зошити.
три,
На сторінці 43.
три.
Я нашел.
43.
Перше завдання, Пашенька, читай перше завдання.
Покажи значком прикметник протилежний за значенням до слова довгий.
І так, слово прикметник який? Довгий.
Короткий, короткий.
Який нам підійде? Великий, короткий чи малий?
Короткий.
Короткий, довгий, а протилежний прикметник короткий.
Короткий.
Правильно, Пашенька. Дітки, я буду робити все зеленим кольором, добре?
Так.
Так.
Так. Ну, я маю на увазі галочки ставити. Довгий, короткий. Так. Друге завдання читає Дениско.
За кожним малюнком добре. Протилежні за значенням прикметники. Запиши їх і відповідальних реченнях.
У відповідних реченнях. І так, дивіться, у нас є три малюночки, да, дітки? Зліва, посередині і справа. Кавун за розміром який?
Великий,
Великий.
Великий, а огірок який за розміром?
маленький,
Маленький.
Маленький. Заєць який?
Великий.
Ні, почекайте, діти, за швидкістю заєць який?
Великий.
Бистрий.
Бистрий.
Швидкий на українській мові, а черепаха
Швидкий. Медленний.
повільна,
повільна. Молодець, Дениско. Так, клоун який за настроєм?
смішний,
Веселий.
Веселий, а хлопчик, подивіться, який хлопчик.
Грустний.
Сумний.
Сумний. І так, давайте зараз усно перше речення повторить Павло.
Кавун. Великий, а огірок маленький.
Молодець.
Заяць
Далі Вероніка друге речення повторює спочатку усно, потім будемо записувати. Заєць.
Заєць швидкий, а черепаха, я забула, як слово назвати.
Повільна.
Повільна.
Повторіть. Повільна.
повільно.
Вероніка, повтори речення ще раз.
Заєць бистрий, а черепаха повільна.
Швидкий на українській мові.
Швидкий, а черепаха повільна.
Так, і третє речення. Хто може повторити, дітки?
Я можу, я можу.
Давай, Аліночка.
Клоун веселий, а хлопчик сумний.
Сонечки, а тепер ми записуємо те, що ви щойно сказали, те, що ви підібрали. Ви підібрали прикметники, протилежні за значенням. Повтори, будь ласка, Павло, перше речення. Як ти запишеш?
Кавун великий,
А далі?
Быстро склею.
Огірок маленький.
Малий. Ярослав, сонечко, як ти запишеш друге речення?
Мало.
З якими прикметниками?
Заєць, заєць швидкий,
Так. А черепаха?
повільно.
Так, у нас прикметники протилежні за значенням, швидкий, повільна. І третє речення, Аліна, як запишете?
Третє речення маленький,
Ми читаємо речення з першого слова.
а клоун веселий, а хлопчик сумний.
Прикметники протилежні за значенням, веселий, сумний. Записуємо, дітки, уважно, старанно, каліграфічно. І давайте повторимо наш девіз. Кожен день я пишу красиво і з кожним днем.
День краще, краще.
Є краще і краще.
Так, дійсно. Єгор зараз нам зачитає записані речення.
Я хочу. Кажеться, Єгора на уроки нема.
Єгор є на уроці?
Але його фото нема, как будто бы.
Є.
Є. Єгор, сонечко, зачитай перше речення, як ти записав.
Швидкий кавун великий.
Сонце, перше речення під малюнками. Ти ж уважний на уроці?
Кавун великий заєць,
А огірок ми до крапочки дочитуємо.
а огірок малий.
Які прикметники протилежні за значенням? Великий,
Великий, маленький.
малий.
Малий.
Павло, не перебивай. Андрійко читає друге речення.
Заєць швидкий, а черепаха повільна.
Так, які прикметники протилежні за значенням?
Швидкий, повільно.
Молодець. І останнє речення зачитає нам, будь ласка, Вероніка Воднєва. Клоун.
Клоун веселий, а хлопчик сумний.
Які прикметники протилежні за значенням?
Веселий, сумний.
Я написав вже все.
Дуже добре. Сергійко нам назве тільки прикметники протилежні за значенням, ті, що ми дописували. Великий,
Кавун.
великий, а протилежний прикметник?
Маленький.
Малий. Сергій, іще раз.
Малий. Малий.
Іще раз. Великий.
Великий, маленький.
Та де там маленький, Сергій?
Малий.
Малий.
По буквах прочитай. Великий, малий. Далі.
За
Швидкий.
швидкий, повільно.
Тільки прикметники зачитуєш. Далі.
Веселий, сумний.
Так. Виконали завдання, дітки?
Так.
Так. Наступне завдання переходимо. А яке ж наступне завдання?
Ханка.
Руханка.
Не знаю.
Давайте робимо так. Або виконуємо руханку, або працюємо далі.
Працюємо далі.
Руханку.
Руханка. Піднімаються усі на руханку, тільки всі-всі.
Працюємо далі.
Всі усі.
А, если така рука, то тогда продовжуємо.
Зараз я теж.
Так, ви ще й обираєте руханки собі. Піднімаємось.
Push pineapple, shake the tree. I got do, do, do. Push pineapple, grind coffee. To the left, to the right. Jump up and down and to the knees. Come and dance every night. Sing with a hula melody. I met a hula mistress somewhere in Waikiki. Well, she was selling pineapple, playing ukulele. And when I went to the girl, come on and teach me to sway, she laughed and whispered to me, yes, come tonight to the bay. The lovely beach and the sky, the moon of Kauai, around Calypso Sarong, we'll all be singing this song. I got do, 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 push pineapple, shake the tree. I got do, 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 push pineapple, grind coffee. To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing with a hula melody. I got do, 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 push pineapple, shake the tree. I got do, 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 push pineapple, grind coffee. To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing with a hula melody. And down on the shore, they gather romance. She showed me much more, not only to dance. I got do, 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 push pineapple, shake the tree. I got do, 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 push pineapple, grind coffee. To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing with a hula melody.
I got do, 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 push pineapple, shake the tree. I got do, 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 push pineapple, grind coffee. To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing with a hula melody. Lovely beach and the sky, the moon of Kauai, around calypso surround. We'll all be singing the song. I got do, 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 push pineapple, shake the tree. I got do, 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 push pineapple, grind coffee. To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing with a hula melody. I got do, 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 push pineapple, shake the tree. I got do, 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 push pineapple, grind coffee. To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing with a hula melody.
Дітки, щойно з вами танцював ведмедик. Доберіть прикметники до цього ведмедика. Який він за кольором?
Медведик великий.
Білий
Білий, а протилежний прикметник?
Великий.
Великий.
Чорний, чорний.
Чорний, молодець Дениско. Білий, а протилежне слово чорний.
Великий. Маленький.
Так, він великий, сказав Єгор, а до слова великий доберіть протилежний прикметник.
Чорний.
Маленький.
Маленький.
Маленький. А ще який він був за настроєм?
Веселий, веселий, сумний.
Веселий чи сумний?
Веселий.
Веселий,
Сумний.
Веселий, а протилежний прикметник?
Сумний.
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 Чудово, мої любі. Третє завдання читає Дениско. Що потрібно зробити? Що треба зробити, Дениско?
А, дівчинка була брудна, оспала, сумна. Дівчинка стала,
Весела. Дівчинка стала весела.
а вона стала чистою.
Дівчинка сумна.
Чиста.
Стала чисто.
Весела.
Альона Миколаївна по телефону балакає.
А.
Мы не будем мешать.
Сонечки, вибачте, але був терміновий дзвінок, і мені потрібно було відповісти. І так, зміни дівчинку.
Дівчинка була брудна.
Для цього добери до виділених прикметників протилежні за значенням і запиши. Скажіть, по-перше, яка вам дівчинка більше подобається? Та, що ліворуч, чи та, що праворуч?
Праворуч.
Праворуч, праворуч, праворуч.
Праворуч. Дениско, а чому тобі праворуч подобається вона більше?
Ліворуч. Потому що вона чиста. Чиста.
Чиста. Ще яка?
Гарна.
Гарна ще.
Весела.
У нее покладено
Розумна.
Розумна, навіть очі в неї розумні.
Весела, весела.
Вона чепурна, охайна, акуратна, весела.
Вона весела. Вона весела.
І так, у нас є речення. Вероніка читає речення, будь ласка, Тімакіна.
Дівчинка була брудна, розпатлана, сумна дівчинка стала.
І нам треба записати, яка дівчинка стала?
Чиста.
Чиста. Потім, яка вона стала замість розпатлана?
Собрана.
Причесана, да? І замість сумна, яка?
Весела.
Так що ми запишемо? Як ми запишемо речення? Дівчинка стала чиста, причесана, весела.
Чиста,
Всі згодні?
Так.
Так.
Ми з вами дівчинку змінили завдяки прикметникам, протилежним за значенням. І так, записуємо, мої хороші. Дівчинка стала. Ярослав, прочитай нам, будь ласка.
Чиста.
Чиста, причесана, весела.
Дякую, дітки. Записуємо слова з якої букви?
З великої.
З великої?
А, з маленької.
Маленької.
З маленької. А чому з маленької, Павло?
Тому що це продовження речення.
Я вже написала.
Правильно, тому що це продовження речення, це середина речення. І якщо це не власні назви, ми пишемо з маленької літери. А чиста, причесана, весела – це слова якої частини мови? Іменники чи прикметники?
Прикметник.
Прикметники, бо відповідають на питання «яка?». Чиста, причесана, весела.
Писав.
Написав.
Молодці, хто написав. Павло, прочитай нам, будь ласка, речення, яке в нас одержалось.
Чисто, причесана, весела.
Ой, це не речення, це ти нам зачитуєш слова, які ти вставляв. А речення треба прочитати.
Дівчинка була брудна, розпатлана, сумна, дівчинка стала чиста, причесана, весела.
Причесана. Всі згодні?
Есть.
Так, виконали завдання.
А Сергійка тут
Сергійко, прочитай, будь ласка, речення, яке в нас одержалося.
Дівчинка стала чиста, причесана, весела.
Дівчинка. Так, я хочу, щоб не тільки дівчатка в нас такі були, а ще й хлопчики, правда, дітки?
Так.
Так, у нас залишилося у зошиті останнє завдання. І зараз ми з вами його зробимо. Четверте завдання.
молодий, молодий, молодий,
Пригадай ребуси. Добери до слів відгадок протилежні за значенням слова і запиши їх парами.
молодий,
Молодий.
Молоко, прибираємо ко, одержується молодий.
молодий,
Молодий, молодий.
Молодий.
Молодий і білий, правильно.
Молодий білий. Молодий білий.
А до слова молодий, яке слово протилежне?
Білий
Білий.
Старий.
Старий.
Старий, молодець Дениско. Молодий, старий. А до слова білий протилежний прикметник.
Чорний.
Чорний. Записуємо, мої любі. Молодий, старий, кома. Білий тире, чорний, крапка. Записуємо перше слово, Вероніка Воднєва, з якої букви?
З великою.
Завжди з великої букви. Дітки, записуємо прикметники, протилежні за значенням. Молодий тире старий, кома. Білий тире протилежний прикметник.
Чорний.
Чорний, ставимо крапочку. Варічка, у тебе є друкований зошит?
Так.
Є, записуй, сонечко. У кого нема зошита, ви пишете у звичайному зошиті в косу лінію. Ну, у нас в усіх діток є зошити. Єгор і Андрій, ви записуєте?
Так.
Так.
Так, чудово. Чим більше ми виконаємо на уроці, тим менше ви будете виконувати постійно.
Я все.
Веронічка, зачитай нам прикметники протилежні за значенням, які ми дібрали.
Я все.
Молодий протилежно старий.
Так.
Білий протилежно чорний.
Розумничка. Ми з вами і ребуси відгадали, тобто мозок потренували, і правильно все виконали. Отже, скажіть, будь ласка, чи навчилися ви добирати прикметники, протилежні за значенням?
Так.
Так.
Так. Важко це робити чи легко?
Легко.
Це робити дуже легко.
Дуже.
Головне, треба бути уважними. І скажіть іще раз, на які питання відповідають прикметники?
На
Я,
ки.
яка, яке, які. Так, дітки, отже, іще раз, що таке прикметники, будь ласка, Вероніка Тімакіна?
Слова, які відповідають на питання який, яка, яке, які. Називаються ознаки предметів.
Це що?
Прикметники – це слова, які
Так, і ще раз, Павло, правило, що таке прикметники?
Слова, які відповідають на питання який, яка, яка, які, називають ознаки предметів.
Так, повтори, будь ласка, Ярослав, що таке прикметники?
Прикметники – це слова, які відповідають на питання, який, яка, яка, які, називають ознаки предметів.
Слава Миколаївна. Одна класна,
Да, Веронічка.
а Грищук Денис в чаті пише.
Так, ну, значить, Грищук Денис нам повторює, що таке прикметники.
Тут еще и значок.
Дениско, вголос, будь ласка.
Прикметники – це слова, які відповідають на питання який, як.
У нього звуку
Який, яка, яке, які називають ознаки предметів. Дітки, ваше завдання перевірити сторіночку, на якій ми працювали, це сторіночка 43, виконати завдання, якщо ви щось не встигли зробити обов'язково, і обов'язково треба уже всім знати правило, що таке іменники і що таке
Прикметники.
прикметники. Іменники відповідають на питання хто, що, а прикметники відповідають на питання який, яка, яке, які.
Або
Мої любі, зараз ви йдете на перерву, відпочиваєте 10 хвилин, через 10 хвилин ми з вами зустрічаємося. Покажіть свій настрій в кінці уроку.
Зараз, зараз.
Бой, настрій та сігмобой.
Веселий Ярослав аж плаче, так сміється, да? Що урок закінчився.
А він сміється, він сміється, а не Пролітаю в космос.
Добре. Ідіть, відпочивайте, мої хороші. Зустрінемося на уроці «Я досліджую світ».